Короче, я проснулась. <clears throat> Я вирубилася, бляха-муха. А ви кажете, під таку погоду тільки спать. Це точно. Я зігрілася і вирубилася. А що? Їм голубці. М. М. Цілий казан наробила голубці. А ви що там наготовили, хазяйки? А? А голубці я робила, дівки. М. Свіжої капусти. Качан свіжий, поняли? Дуже добра. Не знаю, мені стара, вона якась тверда. А я не можу її їсти, вона мені не добра. Я даже борщ, поняли? М, Це. Даже борщ варю з домашній. Поняли? Вот такі дела. Эфир чуть попозже буде. Надо с собакой погулять. Срочно. Угу. <laughs> А собака в мене в ногах спала. А Женька за голову чухав. А Андрюха на день рождения у девочки. Вот так вот. Угу. А Никита на Заворске на мешках катается с горки. Угу. Бля, як я обожнюю ці. Угу. Угу. Обожнюю чорний хліб. Я перший раз буду коштувати оцю фігню. Подивіться. Ну, давайте попробуємо.
Спасибо большое.
Братанчик, да тут можно, слышь, братан, тут можно этот самый, перчатки не этот самый, не выкидывать, понял, кем? Разве что вины сохранить, понял? Владик, братик, спасибо большое.
Ммм. Ось на попробуй. Все, выключаем. Девочки, двадцять три нуль дев'ять. А я грію собі гречку. І дуже захотіла помідорів, кстати. Це мої улюблені помідори. Улюблений мій рецепт. Як я зараз буду. М. Девочки, хто любить ряжанку із сахаром і печеньем? М. Вот так.